Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфони. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо такі питання: вибір та підключення до комп'ютера бездротової клавіатури та підключення смартфона у якості модема через ю ес бі-порт за допомогою дроту та по Wi-Fi бездротовим способом. Як вибирати бездротову клавіатуру? Розкажу про свій досвід. Я пішов у великий магазин, де спробував біля десятка, може і півтора клавіатур. Що для мене було основним у виборі клавіатури? Вона повинна бути стандартною. Клавіші не повинні бути плоскими і зліпленими одна до одної. Між клавішами повинні бути достатні проміжки, і у кожній клавіші повинно бути невеличке заглиблення для пальця. Курсорний блок повинен бути теж стандартним і нормально нащупуватися пальцями. Ну, також для мене важливо, щоб був додатковий цифровий блок, котрим я теж часто користуюся. І функціональні клавіші від еф один до еф дванадцять повинні бути розташованими, ну, три групи по чотири клавіші з явним проміжком між ними, і вони не повинні бути приліпленими до основної алфавітно-цифрової клавіатури, так, щоб можна було легко знаходити любу функціональну клавішу. Ну і я натискав клавіші, вони повинні натискатися не дуже легко і не дуже важко, і нормально потім повертатися у своє положення, ну, щоб можна було натискати клавіші швидко і довго. В магазині було дуже багато інших клавіатур, які схожі на друкарську машинку, з додатковими мультимедійними клавішами, е, ігрові клавіатури. Е, ну, я люблю класичну, клас-, класичну клавіатуру. Я собі шукав таку. От, до конкретної фірми виробника я не прив'язувався, я ходив і клав руки на десятки клавіатур, пробував натискати клавіші і вибирав ту, яка мені буде зручною.
Як працює бездротова клавіатура? З обратної сторони є невеличкий контейнер, в якому знаходиться пальчикова батарейка А два. Її вистачає на два-три роки роботи. Клавіатура не потребує багато енергії. Якщо ви купите бездротові навушники, там так не вийде. Вони витрачають багато енергії і їх доведеться заряджати практично кожного дня. Тому я обмежився клавіатурою. Ну, в комплекті була ще бездротова мишка. Ну, хай буде, щоб мої зрячі родичі теж могли користуватися комп'ютером. Для з'єднання бездротової клавіатури з комп'ютером існує невеличка електронна мікросхема. Вона трошки більше нігтя великого пальця. Це ю ес бі штекер, і на ньому знаходиться дуже невеличка мікросхемка. Я встромляю цей пристрій в ю ес бі-порт. Що мені подобається, не треба вмикати, вимикати клавіатуру, вводити ніяких паролів. От, встромляю ю ес бі-порт, і з'єднання відбувається автоматично. Пробую, наприклад, викликаю меню Windows. Я працюю е, з Windows десять.
Меню використовуйте стрілки П С В меню пуск Windows Unigram під.
Все, клавіатура вже під'єднана і працює. Цей невеличкий ю ес бі-блок чисто технічно для транспортування встромляється в спеціальний, спеціальний невеличкий отвір у безпровідній мишці, і так його можна транспортувати, ну, в сумочці для ноутбука. Тепер давайте змоделюємо ситуацію, що у вас не працює Wi-Fi роутер. Ну, може, немає світла і треба завести в комп'ютер інтернет за допомогою смартфона. Давайте зараз впевнимося, що комп'ютер не під'єднано до інтернету. Комбінація Windows B, я виходжу на панель повідомлень.
Шеврон сповіщ область сповіщень повністю зайняте підключено, немає жодного підключ.
І так, комп'ютер не підключено до інтернету. Будемо підключати за допомогою смартфона. Я беру звичайний дріт від блоку живлення смартфона. Тут два ю ес бі роз'єми. Один стандартний я під'єдную до ю ес бі порту комп'ютера, а маленький ю ес бі роз'єм, який називається Type-C, я під'єдную до смартфона Nokia шістдесят шість один Android десять. Треба провести процедуру під'єднання.
Стан акумулятора. Початок рівень заряду у відсотках сімдесят два.
Нове сповіщення від автовідтворення Nokia шість. Нове сповіщення від Просі.
сімнадцята шістнадцять. Панель сповіщення.
Розблоковую екран.
Електронний пристрій розблоковано. сімнадцята сімнадцять. Користуєтесь для перенесення даних ю ес бі накопичувачем.
По замовченню смартфон під'єднується у режимі зарядки без передачі даних. Нам треба вибрати режим обміну файлами, тільки в цьому випадку ми зможемо потім далі використовувати смартфон як модем.
Скасувати. Кноп. ОК. Кноп. Скасу. Після з'єднання можна записати файли на комп'ютер, якому ви довіряєте, а також користуватись ним для доступу до даних, розташованих у телефоні.
І так, підтверджуємо режим обміну файлами.
Скасувати. ОК. Кнопка. Квікстеп.
Нове сповіщення від автовідтворення.
Папка розпізнавання.
Далі йдемо в налаштування Android.
YouTube. Налаштування. Мережа інтернет. Wi-Fi, мобільна мережа, використання трафіку і точка доступу один.
І так, у розділ мережа інтернет.
Інтернет. Перейти в точка доступу та модем. Вимкнено чотири з шість.
Он. Пункт точка доступу та модем. Заходжу.
Точка доступу та модем. Перейти вгору. Надавайте іншим пристроям доступ до ін- Bluetooth модем, ю ес бі модем. Надавати доступ до інтернету через телефон за допомогою ю ес бі. Вимкнено. Перемикач два з чотирма.
Режим ю ес бі модему по замовченню вимкнено, подвійний щитлик вмикаю.
Надавати доступ до інтернету через телефон за допомогою ю ес бі.
Мережі вікно та кнопка.
Вимкнено. При то ю ес бі модем.
Ну, давайте покажу, що він увімкнувся.
Надавати доступ до інтернету через телефон за допомогою ю ес бі. Увімкнено.
Увімкнено.
Перемикач два з чотирма. Екран вимкнено.
Дивимося, що змінилось на комп'ютері. Знову йдемо в панель повідомлень, комбінація Windows B.
Шеврон сповіщень.
І далі стрілочкою вправо.
Область сповіщень користу повністю заряд Network чотирнадцять доступ до інтернету кнопка Network чотири.
От, з'явився доступ до інтернету. Е, зараз я використовую смартфон у якості модема і під'єднав його через ю ес бі за допомогою дроту. Ну і смартфон, е, ще одночасно заряджається. Тепер від'єдную, е, смартфон від комп'ютера, розриваю з'єднання через ю ес бі.
Стан акумулятора зупинено.
Ц П К один шістдесят дев'ять Ц.
Рівень заряду у відсотках.
Підключимо, е, смартфон у якості модема іншим способом. Зробимо з смартфона, е, Wi-Fi роутер.
Екран вимкнено. сімнадцята два. Панель сповіщень. При.
Той же самий розділ, точка доступу та Wi-Fi,
Перейти в точка доступу та модем. Налаштування пошуку.
точка доступу та модем.
Точка доступу Wi-Fi. Інші пристрої не мають доступу до
От, заходжу в розділ точка доступу Wi-Fi.
Точка доступу Wi-Fi. Вимкнено. Вимкнути.
От, зараз цей режим вимкнено.
Перемикач.
Подвійний щиглик, вмикаю режим точки доступу Wi-Fi для смартфона. Смартфон стає Wi-Fi роутером.
Увімкнено.
Подивимося, з яким іменем його бачать інші пристрої.
Назва точки доступу. Nokia шість один один з чотирма.
От, точка, цей мій роутер називається Nokia шість один.
Успіх. Екран вимкнено.
Знову йдемо на панель повідомлень Windows B і потім направо.
Шеврон сповіщень. Область сповіщень повністю заряджено сто газ звукан ксєєстр доступ до інтернету кнопка.
Зараз комп'ютер під'єднався до Wi-Fi роутера. Ми перемкнемо його на наш Nokia шість один.
Звук.
Дивимося список доступних роутерів.
Підключатися автомати, підключити кнопка на налаштування Wi-Fi, кнопка П режиму літаку, кнопка мобільна точка доступу, кнопка перемикач мобіль список газ звукан Н І Р К Х Роша У безпеки С С К Т Роша Н І газ звукан Nokia шість цілих одна десята є підключення безпечне.
От, Nokia шість один. Ну і він сам підключився. Ну, оскільки я підключав вже раніше ноутбук через смартфон Nokia, то ноутбук пам'ятає пароль е, ну, роутера з назвою Nokia шість один. І так, ми підключили ноутбук до інтернету через смартфон бездротовим способом, перетворивши смартфон на Wi-Fi роутер. Я показав вам, як це робиться. Робиться нескладно, і всі можуть швидко навчитися це робити. Домашнє завдання. Виберіть та е, купіть собі бездротову клавіатуру і починайте нею користуватися. Якщо у вас є проблеми з Wi-Fi роутером, то навчіться під'єднувати до комп'ютера смартфон у якості модема через ю ес бі порт за допомогою дроту або по Wi-Fi в бездротовому режимі. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.